Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачну закуску печінкові рулетики. Перелік всіх інгредієнтів ви можете знайти у відео, а також під відео в описі. Звісно, що це не новина, але я покажу, як готую їх я. Спочатку приготуємо печінкове тісто. Печінку я промила, почистила від плівок і буду перемелювати разом з цибулею. У мене тут сімсот грам курячої печінки і одна велика цибулина. Додаю три яйця і перемішую. Вливаю двісті мілілітрів молока, одну чайну ложку солі, перемішую. Додаю пів чайної ложки чорного меленого перцю, сто вісімдесят грам борошна. Перемішую вінчиком, потім збиваю погружним блендером, щоб не було грудочок. Додаю три столові ложки олії, перемішую і тісто готове. Перед смаженням першого млинця пательню злегка змащую олією, ставлю розігріватись і вже тоді вливаю тісто. Млинці швидко смажаться і легко перевертаються. Кількість млинців залежить від розміру вашої пательні. У мене вийшло п'ятнадцять великих млинців. Тепер робимо начинку. Начинка у мене буде з яєць та плавлених сирків. Сирок натираю на дрібній терці, яйця натираю теж дрібно. Продукти викладаю у миску, додаю майонез, перець, кріп, часнику два зубчики. Сіль додавайте за смаком, враховуйте те, що у сирках та майонезі вже присутня сіль. Гарно все перемішуємо. Такі гарні еластичні млинці виходять за таким рецептом. Не тріскають, не ламаються. На млинець викладаю начинку і скручую у рулетик. Ви можете експериментувати з начинкою і робити будь-яку, яка вам більше смакує. Далі рулетики ставлю у холодильник хоча б на одну-дві години, щоб краще нарізались.
Ось і все, смачні та ніжні рулетики готові. Тепер нарізаємо їх порційно і викладаємо на тарілку. Можна прикрасити зеленню або краплями соусу. Печінкові млинці можна приготувати заздалегідь, вони добре зберігаються у холодильнику до двох діб, або покласти в морозильну камеру і за потреби використовувати. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До нових відеорецептів. Я всім дуже вдячна за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Всім гарного та позитивного дня!